Сторінковий порадник безпеки, який з'явиться в вересні, ну принаймні заплановано цього року у вересні. Він міститиме поради щодо дій в надзвичайних ситуаціях, радіаційні чи хімічні загрози, відключення енергії, перебої з водою, а також повітряні тривоги, з інструкцією, як діяти та де шукати укриття. Про це інформує Reuters. Книга буде безкоштовно розіслана до чотирнадцяти мільйонів домогосподарств, а також доступна онлайн з перекладами англійською, українською, шрифтом Брайля і версією для дітей. Станом на сьогодні менш ніж чотири відсотки населення Польщі має доступ до безпечних сховищ.
І цієї ночі поляки не почули ані тривоги, ані офіційних повідомлень про повітряну загрозу. Про це в нашому ефірі повідомила тамтешня жителька Каміла Трейнерович. А за її словами, інформацію про небезпеку вона отримала від колеги з України.
Дізналася від моєї колеги з України, зі Львова, зокрема. Вона мені написала по месенджері, чи я знаю, вона вже слідкує за телеграм-каналами майже годину. І виявляється, що дрони порушили повітряний простір Польщі, і вони вже залетіли там двадцять-тридцять кілометрів від кордону, і тому вона хотіла попередити мене. Уночі не було зовсім нічого. Ні тривоги, а я знаю, де там в моєму районі сирени, вони мовчали. Але я у Варшаві, ну це не так знову ж близько кордону. Вранці, але це буквально годину тому, я отримала текстове повідомлення офіційним каналом і, наскільки я знаю, всі користувачі мобільних мереж у Польщі таке повідомлення отримали.